Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Пройшов я тільки дві борозди. Як бачите, плуг ще сам не почистився, ще на ньому фарба. Це моя перша оранка в цьому році. Бачу, що плуг не докидає, тому міняю налаштування плуга. Я, в принципі, планував орати з понеділка, в мене є закази, але так як погода дуже сильно міняється і в мене був вільний час, тому я поїхав виорати два городи. Ділянки невеликі, приблизно дві-три сотих, ось така от оранка виходить. Плуга я спеціально не чистив, щоб показати, до якого стану він доходить після консервації. Нагадаю, що я консервував плуга фарбою. Ораю я на п'ятій передачі, тому що якщо ходити на меншій швидкості, то будуть великі груди. А коли швидкість приблизно п'ять-сім кілометрів за годину, тоді груду нормально розбиває і плуг нормально справляється з оранкою.
Так, плуга притер. Ось такий він має вигляд, я його перед тим не щищав. Ну, так, в принципі, видно по фарбі, що вона свіжа. І от такий результат.